Якщо ти шукаєш собі крутий S M G, а переважна більшість мас-маркету тебе не задовільняє, забудь все, про що ти знав. У нас для тебе сьогодні ексклюзив. У мене в руках P P дев'ятнадцять нуль один ZTAC від Arcturus. І це справді ексклюзивна річ. Це майже повністю металева репліка, створена спеціально для ближнього бою, або ж C Q B. Із матеріалів у нас сталь, алюміній та полімер. Відчувається як справжня зброя. Всі металеві матеріали пройшли Q P Q обробку або ж Quench Polish Quench. Кому цікаво, можете загуглити. Якість збірки просто феноменальна. Майже нічого не люфтить. Одна з перших деталей, які кидаються в очі, це достатньо нестандартний фронтсет. Це повністю алюмінієвий фронтсет довжиною одинадцять з половиною дюймів з різ планками зверху і щось, що мало би нагадувати M-LOK, але воно ним не є. Це так званий інтерфейс Basis, який розроблений компанією Arcturus для використання із оригінальними аксесуарами для P P дев'ятнадцять нуль один, зокрема як цей хендстоп. Зовнішній ствол оснащений різьбою типу чотирнадцять C C W, і якщо вам не подобається комплектний глушник або комплектний гальмокомпенсатор, ви можете використати будь-який інший за вашим смаком. Приклад цієї репліки – це окремий вид інженерного мистецтва, оскільки, перше, він складний. Складається він звично натисканням кнопки на боковій поверхні ствольної коробки. Розкладається, але для того, щоб повернути його в розкладене положення, його потрібно підважити уверх і повернути назад. Причому він не люфтить. Друге, в прикладу є достатньо зручний прогумований тильник, який зручно і класно лягає вам в плече, нікуди не вислизне і завжди буде з вами. Окрім того, в прикладі інтегрована щока, наче вона необхідна в S M G, але тим не менше вона є. І остання фішка цього прикладу – це його телескопічність. Причому працює механізм настільки чітко і філігранно, складається враження, що це не китайський, а швейцарський приклад. Окрім цього складного та шедеврального прикладу з індексом P T один, дана репліка пропонує нам збільшену ручку перезарядки з індексом R P два. Ну і повертаючись до фронтсету, він складний, трьохкомпонентний, і компоненти носять назви B двадцять один L, D L два, а також B тридцять один L N, якщо раптом комусь цікаво. Прицільні пристрої металеві звичні для А К, але через наявність рейки для коліматорного прицілу B двадцять два прицілювання дещо нестандартне.
Селектор режимів вогню теж металевий, дещо тугенький, на це часто жаліються мешканці форумів, але це не смертельно. І магазин полімерний на дев'яносто п'ять кульок. Тепер переходимо до внутрішнього оснащення. Всередині маємо гірбокс версії три S Q D з восьмиміліметровими підшипниками і, як ви напевно здогадалися по назві, з системою швидкої заміни пружини. Шестерні алюміній C N C. Мотор двадцять один T P A з неодимовими магнітами. Циліндр нержавіюча сталь C N C. Сопло C N C герметичне. Поршень з металевою гребінкою, направляюче на підшипниках. Тільки залізо, тільки метал, тільки сила. Внутрішній стволик довжиною триста десять міліметрів калібром шість цілих три сотих міліметра, а також роторний хопап Arcturus R S. А тепер найцікавіше – електроніка.
Тут стоїть Arcturus V три Feature Enhanced E T U.
І це не просто якийсь там мосфет, це справжній мозок цього автомата. Програмований тригер в кількох позиціях, активне гальмування, прикокінг в кількох позиціях, захист від низького заряду батареї. Одним словом, якщо вам цікавий повний список електронних фішок, ставте відео на паузу зараз і воно з'явиться ось тут. А тепер для кого і чому? Ну, в першу чергу для тих, хто хоче контролювати кожний міліметр і кожну мілісекунду, для тих, хто не любить компромісів, хоче справжню сталь, швидку дію і гнучкі налаштування. Для C Q B абсолютно ідеально. Для відкритих полігонів, повірте, потужності йому теж вистачить. Для кастомізації, ну, в принципі, простір майже безмежний, за винятком деяких невеличких моментів, зв'язаних з системою Basis. Комплектується П П дев'ятнадцять в кращих традиціях Arcturus достатньо багато. В комплекті ми маємо саму репліку, один полімерний магазин, макет глушника, хендстоп для системи Basis. Якщо вам не подобається глушник, у нас є D T K два B, компенсатор, який ви можете використати замість глушника, комплект планочок для системи Basis, розширююча шахта магазину, шомпол, перехідничок Т-конектор Mini Tamiya, магнітичок на холодильник, патчичок на вашу форму і чтиво для вільного часопроводження. Єдине, що не входить в комплектацію, це зарядний пристрій та акумулятор, але тут, в принципі, ви самі собі з цим допоможете. А тепер давайте відхронимо його та подивимося, який він в дії.
По стрільбі ви самі все бачили, він точний, влучний та кучний. Робить все те, що ви від нього очікуєте. Окреме слово по ергономіки. Я не фанат А К, м'яко сказано, я ненавиджу платформу А К. Але конкретно цей А К в ергономічному плані він просто фантастичний. Це перший А К, який мені комфортний. І я сам не вірю, що я це говорю. Біль більшості гравців – це коли крутий автомат, який виглядає круто, працює круто, а розсипається після двох ігор. Повірте мені, з Arcturus P P дев'ятнадцять нуль один скоріше розсипатись ви, аніж він. Топові матеріали, топова збірка, топова електроніка, жодної бутафорії. Все, чого так хоче справжній страйкболіст. Це привід для просунутих гравців. Якщо ти все ще думаєш і сумніваєшся, то довго не думай і не сумнівайся. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, не забувай підписуватись, тому що далі тільки жир. Посилання на карабін в описі під відео.